Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жак. І сьогодні я поновлю відео на цьому каналі. Був такий тривалий, була тривала така перерва, але вона була з об'єктивних причин. Сьогодні спробуємо поновити знову відео з перегляду різних знаків відзнак та нагород України. Значить, що у нас сьогодні на розгляді? Це у нас діаспорний знак випуску тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Штатовський знак. Значить, шістдесят років українському хору імені Леонтовича. Він закаточний, але відразу вам розповім, як відрізнити закаточні сучасні знаки від несучасних. Ну, по-це, по-перше, це стан. По-друге, сучасні знаки не так добре закатані, не так, не таке добре мають покриття безпосередньо, як тих років. І у нас йде ще пробівочка ось, ось тут, тут по краю. Пишеться там, наприклад, Філадельфія, Штати, там, ну, то есть таке Канада. Ну, це якщо діаспорний знак. Якщо знак сучасний, просто закаточний, який е, роблять хлопці десь в квартирах та гаражах, то вже, виходить, вони там є нюанси, які вони не знають і їх упускають, як то кажуть. І так, це у нас знак тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, має ось такий діаметр. Знак діаспорний, знак, стан такий дуже непоганий. Загальна ціна таких знаків, ну, конкретно цього, на фалеристичному ринку зараз стартує десь від чотирьохсот гривень, там триста п'ятдесят — чотириста гривень і вище. Зараз у нас бум української тематики на фалеристичному ринку. Багато з'явилося людей, які почали колекціонувати цю українську тему. Ось. Ну, взагалі, загалом то знаки України безпосередньо і діаспорні, і періоди там визвольних змагань. Але справа в тому, що їх дуже мало, от, і є нюанси в зборі цієї теми, які не на пользу колекціонерів, от, і змушують їх попотіти, щоб це саме, щоб знайти ці знаки. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!